На зараз дуже багато психологів роблять щоденники самопомочі. Це може бути пропрацювання сексуальних тем, це може пропрацювання бути тривоги, це може бути пропрацювання страхів у дитини. Лариса Рибик робить такі щоденники, їх дуже багато. На зараз на її сайті можна сходити туди. Плюс дуже багато є інформації про те, як помалювати. Ми вже коли купуємо там щоденник мандал, є такі розслабляючі розкраски називаються, або розважаючі розкраски, то це класна ідея.
Угу.
Якщо ви будете обирати ресурсна, класна, для самоадаптації дуже корисна.
Ресурсна.
Тобто людина сідає і вона отримує час для себе, час для того, щоб сформувати свої думки, продумати свої думки, або, наприклад, зовсім відпочити від думок. Це теж може бути, коли людина малює, бо вона думає, яким кольором це буде. А там головне, щоб кольори не стикалися один з одним, тобто, щоб все було замальовано, щоб не було білого кольору, це головне. Ну і людина ж дивиться, щоб не було там маленьке, все мілкеньке, тобто є чим займатися.